Йому лише двадцять чотири, а він вже мегапопулярний в Україні. Володар титулу «Містер Білорусь» та виконавець головної ролі в серіалі «Хороший хлопець» Кирило Дицевич. Актор, який підкорив мільйони жіночих сердець. Та чи підкорене його серце? І які таємниці ховає від загалу актор? Кирило Дицевич народився двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в невеличкому білоруському місті Береза. Ще в дитинстві він мріяв стати актором, а тому на усіх шкільних концертах Дицевич був на сцені. Після закінчення навчання він збирає речі і вирушає підкорювати Мінськ. Кирило твердо вирішив, що буде актором, і йде на вступні іспити до Білоруської державної академії мистецтв. На театральний факультет Дицевич вступає із першої спроби. У дві тисячі чотирнадцятому році в Білорусі вирішують провести перший в країні конкурс краси серед чоловіків. І Кирило Дицевич подає заявку на участь у ньому. Ефектний хлопець справив враження на журі ще на відбіркових етапах, тому мало хто здивувався, коли Дицевич потрапив до трійки кращих конкурсантів. Та останнє слово було за глядачами на таємному голосуванні. І тут Кирило став першим, першим, хто отримав титул «Містер Білорусь».
Победителем конкурса «Мистер Беларусь две тысячи четырнадцать» становится номер один Кирилл Дицевич!
Номер один Кирилл Дицевич!
А потім на нього посипалися пропозиції знятися в кіно. Запрошення надходили з Росії та України. Але у себе вдома Дицевич не мав можливості реалізуватися як актор. В Білорусі кіно знімають дуже рідко. У дві тисячі шістнадцятому році Кирило Дицевич отримує запрошення на кастинг серіалу «Хороший хлопець» від один плюс один Продакшн. Режисер стрічки Євген Баранов, з ним Дицевич вже працював раніше в кіно. Та попри знайомство з режисером, Кирило приходить на кастинг на загальних умовах. І спочатку творці серіалу не бачать у ньому головного героя. Та своєю наполегливістю і акторським талантом Дицевич переконав продюсерів, що саме він має виконувати роль Олега, хорошого хлопця, який потрапив у складні життєві обставини. Ця роль, за словами Кирила, дуже його змінила.
Это сложный человек. Это, наверное, словами не объяснить. Человек, который пытается помогать всегда людям, близким, родным людям.
Щойно серіал вийшов на екрани, Дицевич став зіркою в Україні. Шанувальниці актора були переконані, серце такого красунчика точно не може бути вільним. Принаймні, Кирило періодично дає приводи так думати. Так, на півфіналі «Голосу країни» після виступу тренера проекту Тіни Кароль зі своїми підопічними Дицевич піднявся на сцену і подарував співачці букет квітів.
Та виявилося, серце Кирила вільне. І зараз він шукає ту, для кого стане хорошим хлопцем.
Для меня в отношениях важно не только брать, но и отдавать. Мне кажется, по-настоящему любить – это научиться понимать друг друга, уступать и принимать решения обоюдно. Этого я требую от себя и жду от своей будущей избранницы.